Привіт, рада вітати на своєму каналі. Давно я не виходила на зв'язок, це відео буде дуже цікаве та величеньке. Багато було знахідок і багато буде примірок. Показую вам, які можна штори та тюлі придбати у ваговому секонд-хенді. На цьому тижні, не на цьому тижні, а за всі тижні, що я вам не показувала, я відвідала декілька магазинів з фіксованою ціною та один ваговий. Розпочнемо з сумок. Це Radley, один із моїх улюблених брендів. Його примітка — логотип собачка, песик. І в них дуже якісна шкіра, цікавий принт завжди та дуже якісний підклад. Це італійські сумки, вони стан нового, шкіряні, але я для себе шукаю саме білу. Була із білих така Луїджо, але стан вже не дуже занедбаний, тому залишила в магазині. Була, був такий шопер жовтенький від Fossil. Це колаборація з якимось ще брендом. Але таке уж стан мені так собі, тому залишила в магазині. Була шкіряна сумка від Clarks. Підклад, як ви бачите, взагалі ідеальний. А шкіру потрібно пофарбувати. Ця сумка сподобалась. Бренд мені невідомий. Підклад такий цікавий, веселий, квітковий принт. Маю дві кишеньки з цікавим оздобленням. Коштує сто шістдесят п'ять гривень, як ви бачите. Також була сумка від Tommy Hilfiger. Стан ідеальний, колір синій. У мене в продажі є гаманець. Кому цікаво, пишіть на мою сторінку в інстаграм. Вона закріплена в описі. Була така сумка від Ту, вона нова. Є бірочка. Також можна зустріти рюкзаки, пояс для спини, шкіряна вінтажна сумка. Це в ваговому я бачила такі кеди від Tommy Hilfiger. Знайшла босоніжки нові від Zara у розмірі тридцять вісім. Цікавий принт, трендовий. тридцять вісім розмір, коштують п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Бачите, бірочки присутні, новенькі. Були шкіряні, але стан вже такий не дуже. Має потертості. Потрібно зробити профілактику підошви, але взагалі, якщо подобається таку модель, то можна привести до ладу і ще відносити не один рік. Цей бренд я зустріла вперше, але знайшла в інтернеті, такі коштують сто тридцять євро. Подібні. Були шльопанці від ейч енд ем у розмірі тридцять дев'ять. Розглядала їх для себе, але залишила.
Ці мюлі від COS я придбала, вони є у продажі в моєму, моїй інстаграм-сторінці. Також ці босоніжки мюлі від Zara в тридцять сьомому розмірі на невисокому підборі я також придбала, і вони є в моєму інстаграм-магазині. Виглядають вони як нові, є невеличкий дефект, потрібно на бійку розвернути. Потрібні пласкогубці. У мене їх зараз, на жаль, нема, але мій кіт радить придбати їх. Вони дуже класні. Так, також були босоніжки від Massimo Dutti у сорок першому розмірі. Дуже якісна шкіра, стан просто ідеальний. Вони також є в мене в магазині. Немає ніяких дефектів. Взагалі, вони зверху як не ношені. Також зустріла такі більш брутальні босоніжки від Zara. Тракторна підошва у розмірі тридцять дев'ять, якщо не помиляюсь. І перейдемо до дитячого взуття. Воно таке було миле-миле цього тижня. Подивіться на ці кросівки, на ці босоніжки. Ну, просто причудові, такі шльопанці, русалочки, тридцять перший розмір. Ще були, ну, як бачите, багато вибір кросівок, оці кеди від Zara, вони просто неймовірні, такі гарні, стан нових. Були біркінштоки. Також погляньте, їх помити, почистити і супер. На широку ніжку для дитини, ортопедичне взуття за невеликі кошти. Були такі дуже дів-, дівочі, гарні. Були адідаси такі більш брутальні для хлопчика, кросівочки. Ці крокси я придбала для свого племінника. Звісно, обрала русалоньку від них. Їх помили, попрали і дуже гарний стан. Ці потрібно було купити для свого сина шльопанці. Кросівки сподобалися, але вже на моїх дітей вони замалі. Такі взагалі новенькі були, голубенькі, блакитні. Блакитний колір, стан новий. І такі були на дівчинку. Можна придбати на двійню.
Навіть такі речі знайти. Як бачите, багато класного взуття. Ці сподобались. Такі подібні є у бренда Next. Домашній обіход, такий можна пуф придбати, панамки цікаві. Наступну панамку придбали для мого племінника під червоні крокси. Виглядає дуже класно. Коштує сімдесят вісім гривень. Стан взагалі нової речі. Можна знайти пасок, хто по гороскопу лев або по життю. Перейдемо до посуду у формі лисички. Для смаколиків для дитини можна придбати. Мінус двадцять відсотків від ціни. В стилі Apple <laughs> для фруктів підставка. Також цікавий посуд, шкатулки, рамки для картин, сувенірні тарілки з песиками. І я дуже полюбляю коал. У мене в дитинстві була іграшка коала, і тому мені взагалі дуже важко пройти повз. У мене є невелика колекція. Зараз я трошки зупинилась, оскільки живу не в себе вдома, тому нова сукня від Мезекеа, така в кольорах нашої країни. Також сукня від Zara, але підійде і на ікс ес. Вона дитяча, але можна використати як дорослу невеликого розміру. Були сорочки, дивилась для мами, Polo Ralph Lauren. Була така сукня від Pull and Bear, така міні, коротенька. А також були інші сорочки, така від Tommy Hilfiger. Були шорти. Ну, взагалі в житті вони яскраво зелені, такий насичений колір від ASOS у розмірі S. Mark енд Spencer, сукня катонова. Поєднання синього та білого кольору, позаду має резинку, можна носити без ліфа, як зараз модно. Таку сукню я знайшла в інтернеті, коштує вона шістнадцять фунтів. Ця сукня від Zara мені сподобалась, я люблю речі, е, в'язані гачком. Ця сукня від Ted Baker у розмірі ікс ес. І я приглянула для своєї куми, був шикарний боді У кого гарна грудь, немає зайвої ваги, він просто буде ідеальний. Була сукня з льна, її хотіла придбати для мами, але щось їй не сподобалось. Була така пляжна сукня від ASOS, невеликий розмір ікс ес або S, те, що потрібно, колір хакі. Як бачите, в'язана гачком, мені таке подобається, я вже казала. Були такі, як капрі, укорочені штани від Zara, були трендові ікс ес, такі брюки, молодь зараз в таких ходить. двісті сорок п'ять гривень вони коштують. Також сподобалась така футболка-блуза з цікавим оздобленням, це Tommy Hilfiger. І, як бачите, є прикраса така біля воротника. Була, були шорти-юбка від Mango, в кого стрункі ніжки. Позаду її має блискавку. Була сукня від Guess, але стан вже не дуже. Коштує сто дев'яносто п'ять гривень. І така е, спідничка від Zara, такий пляжний варіант. Сподобалась блузка, вишита, схожа на вишиванку, така наче жакет, а наче блуза, має зав'язки на рукавчиках. Думала взяти в примірку, але потім залишила, не знаю чому. Знайшла фото в інтернеті, так вона виглядає. Коштує тридцять п'ять доларів. Наступна річ – це шорт такі бермуди. Ще знайшла сорочку від Peter Hahn. Я вже таку колись продала. Ну, не брала вже. Вважаю, не дуже актуальну модель. Були такі брюки від Naked, такі осінні катонові. Зараз не сезон, але такі речі потрібно купувати влітку, бо гарний вибір, гарна якість і стан ідеальних. Була така сукня від Bershka, потерта вона, ну, стан дуже гарний, просто таке оздоблення. Були костюми для дому, маленьких розмірів ікс ес, ес. Такий варіант. Цей купальник я придбала для куми. Він стан нового, дуже сподобався, і також взяла для неї цю, а, цей костюм домашній, піжамний від Primark два ікс ес. Він новий. Зустріла таке плаття, я таке вже придбала у минулих відео, я показувала у білому кольорі. Я вже його одягала, у кінці я вам його покажу. І перейдемо до примірок. Розпочнемо з леопардового принта. Це плаття сукня від Zara. Хто не любить, коли я кажу плаття, скажу для вас слово сукня. Але в українській мові зараз вживається і те, і те слово. Розмір L. Якщо не помиляюсь, це віскоза. Так, сто відсотків віскоза.
Ну, як бачите, плаття на довгий рукав, позаду має блискавку, тобто такі речі потрібно купувати влітку, бо восени вже не знайдеш. Ця модель мені не дуже пасує, бо рукава ліхтарики мені не йдуть і не дуже моя довжина. Але взагалі плаття класне, чудове. Мені здається, підійде як на кожен день, так і на якесь свято. Наступна річ – це сарафан від And Other Stories з гудзиками. Він такий, знаєте, дівчат, такий схожий на халат, але він такий класний, невагомий, легенький. Що там у нас у складі? сто відсотків віскоза. Має квітковий принт. Не знаю, я потім пожалкувала, що не взяла його для дому. Мені здається, він просто ідеальний. Ілі ідеальне, бо я вже кажу як на халат. Але це сарафан, плаття. Має по боках кишеньки. Носила б таке? Взагалі напишіть, яке із плать вам сподобалось, яке б ви придбали для себе, що взагалі вам сподобалось. Я дуже люблю читати ваші коментарі та з радістю на них відповідаю. Наступне плаття – це чорна сукня. Я вам казала, що я не люблю приміряти, але чомусь в цей день було багато цікавого чорного, тому одягла, щоб показати вам. Це сукня від Max Mara. Його, її цікавість – це оце уголок плісе. Складу немає. Так воно виглядає. Мені здається, дуже непогано. І оцей цікавинка така. Мені дуже сподобався цей уголок. Такий кусочок цікавості. Ну, чорний, чорний колір дуже важко показати. Наступну сукню сарафан я пожалкувала, що не купила. Це Primark, розмір L. Склад тут поліестер, склад не дуже. Такий цікавий принт, рубчик. Мені здається, вона дуже непогано на мені сіла, але я засумнівалася за чорного кольору. Наче й стройненькі, але це мої якісь таракани, скажімо, скажімо так. Я її залишила і досі про неї думаю та жалкую. Не знаю. Мабуть, потрібно було купити, і взагалі склад поліестер мене не приваблює. Але однозначно щось в ній є. Зараз покажу, як виглядає вона на мені і що ви скажете. Мені здається, виглядає дуже непогано. Скрила всі недоліки. Я в ній наче така струнка.
Не знаю. Можливо, коли повернусь і вона ще буде у магазині, то придбаю. Наступна річ – це також сукня. Це бренд Guess. Вона така трикотажна, мереживо має поверху, а далі така тканина досить цупка. Зараз покажу вам склад. У складі має п'ятдесят відсотків віскози та тридцять два відсотки катон. Вона закоротка. Мені здається, модель вже не дуже актуальна. Мабуть, в таких вже і не ходять. Наступна річ мені дуже сподобалася. Як бачите, жовтий і білий – два моїх улюблених кольори у стилі вишиванки. Сукня така. Думала, вона якось гарніше на мені сяде, то хотіла дуже придбати для себе. Бренд мені невідомий. Одягла, але мені щось не подобається такий фасон. Не знаю чому, можливо, тому що такі фасони я носила в вагітність, і в мене тепер такі асоціації. Чи я в ній якась гладка. Не знаю, колір наче красивий, гарний. І якщо використовувати як вишиванку, то досить виглядає стильно. Склад класний, вісімдесят вісім відсотків катон, дванадцять відсотків льон. Наступна річ – це шорти від Zara. У складі є також льон, це розмір L, вони білі, я їх придбала для себе. Сіли, я вважаю, непогано. Ну, не під цю, можливо, футболку, але загалом мені подобається, що вони вишиті, що вони білі. Я дуже люблю літом носити білий колір. Як вам такі шорти носили б? І наступне фото я вже в них вигулюю під білу футболку. Ці штани я також придбала для себе. Це така цікава тканина плісе. Це Zara, розмір М. У складі поліестер шістдесят сім відсотків, поліамід тридцять два відсотки. Вони дуже добре тягнуться і взагалі на літні вечори те, що потрібно. В них не жарко. Хоча тканина синтетична. І ще я вам покажу вже в інший день, я в них вже прийшла.
На огляд. Мені здається, дуже непогано. Наступна річ – сукня, яка мені сподобалась у бежевому кольорі, у складі поліестер дев'яносто дев'ять відсотків. Це Asus, розмір сорок ель. Досить така цікава подовжена футболка, але я знайшла недоліки. На жаль, на ній є зацепки, але мені все одно хотілося показати, як вона виглядає, і досить, вважаю, що досить цікава річ. Можливо, прикрити недолік волосся, якщо дуже хочеться, але модель не зовсім моя. Довжина і модель виглядає досить непогано. Наступний сарафан. Поєднання катону і, напевно, льону. Така досить цікава спинка, якісь зав'язочки там зібрана. І наступну сукню я вам вже також показувала, але я думала, її хтось придбав. Ну, в примірку я її взяла. Цей сарафан сідає непогано, але на любителя, хто полюбляє casual стиль, тому вона підійде. На мене сіла наче непогано, але не моя річ. Так виглядає спинка. Країна Італія, сто відсотків льон. І наступна цікава сукня, також casual стиль, має такі прострочені кусочки тканини, лоскутки, сто відсотків катон, але це розмір S, тому воно мене так сильно обтисло. Якщо б була більше, то мені більше сподобалось. Колір мій, мені, взагалі мені ця річ дуже подобається, але ця сукня, але не мій розмір. Бачите, воно мені тяне, перетягує, тому я її залишила в магазині. Наступна річ, котру хотіла б вам показати, це нова сукня Esprit. Цікавий такий колір tie-dye. У складі сто відсотків віскоза. Вона має бірочки, поєднання білого та чорного. Знаєте, така холодна віскоза, тканина, котра влітку тебе освіжає. Я його оділа, да, не видно талії, вона якось так пряма, має розрізи по боках, позаду має блискавку, але щось мені в ній сподобалось. Не знаю, можливо, буду носити підпасок, ще не одяг-, не одягала ні разу, але думаю, буду носити.
Сподіваюсь на це, бо бірки вже зняла. Знайшла фото на моделі. Виглядає дуже, досить непогано. Не знаю, щось мені сподобалось. Наступна річ – це сукня сарафан від Primark. Дуже цікавий, блакитний колір, дуже гарна спинка в ньому. Це розмір L, а ні, M, вибачте. Розмір M, вона подовжена і спинка шнурується. Тому, я думаю, носити потрібно без ліфа чи бюста, як ви називаєте. Приміряла на себе, можливо, залишу для себе її. Рукава такі широкі. Хотілося вам більш спинку показати, але не дуже виходить. Нагадаю, що під цим відео я чекаю на ваші коментарі, яка з суконь вам сподобалась більше. Так виглядає спинка. Наступну рубашку сорочку я хотіла придбати для своєї матусі, але знайшла дефект. Мені понравився, сподобався колір, гудзики, кишенька, але є дефект, помальована фломастером. Також мені сподобалася ця сукня. Ця сукня нова, це геп. Вона має резинку на грудях, має бірочки, вона сто відсотків нова. Оздоблення рукавчики та понизу – це прошва. Я також полюбляю речі з прошви, це розмір М, має підюбник і також має по боках кишеньки. Це сто відсотків катон. Приміряла на себе. Одна подружка сказала не брати. Інші дві сказали брати, мені дуже в ній класно. І я дуже довго сумнівалась, позаду вона має гарні зав'язки, сідає непогано, і спинка гарна, і наче перед гарний, не знаю. Я щось засумнівалась і залишила в магазині, також про неї думаю зараз, можливо, потрібно взяти. Мені здається, на літо те, що потрібно. Не жарка, відкрита. І наступна річ – це сукня в жовтому кольорі, в рубчик. Це ейч енд ем, має спинку навхрест. Це розмір L. Я приміряла на себе, але мені не сподобалось, як сіла спинка і якийсь зад, наче як розтягнуте. Чи просто на мене не сіла ця річ. Мені не подобається ні як спереду виглядає, ні як ззаду. Довжина гарна, тканина приємна. Ну, от бачите, якось воно не на мою фігуру.
Можливо, чуть інша потрібна фігура. А це я вам шлю поцілуйчики за всі тижні, що я до вас не виходила, але я все ж таки знімала. І останнє, останній поцілуйчик я в сарафані, котрий придбала в секонд-хенді, я вам його показувала. Дуже класний, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей!